Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії ALED серія X на цоколь D три S з температурою світла шість тисяч Кельвін. Артикул даного комплекту X D три S D десять. Комплект постачається в фірмовій упаковці. В комплекті у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і також дві потужні світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, потужність даних ламп сорок п'ять ват. Під'єднуються, е, дані лампи до штатного блоку ксенона, який йде в автомобілі. Корпус лампи абсолютно повністю з алюмінія. Під'єднується з допомогою стандартного роз'єму. Є три системи охолодження в даних лампах: активна в вигляді кулера, пасивна в вигляді радіатора і також вакуумна мідна трубка. Також є система охолодження. Інша лампа абсолютно ідентична. Колір світла в даних ламп буде білий, заявлена кольорна температура шість тисяч Кельвін. При купівлі на комплект даних ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.